От, блядь.
Забудь.
Я піднім. О, ззаді! Ззаді було, дивися.
Лежить, лежить за столом.
Угу.
І на...
Піднімаюсь. Пацани, ви що? Ви всередині?
Он він, он він.
Тут, за- Тут закрито.
Зона.
Хорош.
А ми куди? На, на магазин зразу чи?
А ми, а ми що? Куди?
Ангар.
Ангар чи сюди прямо? А потім ангар.
І? Давай прямо. Говори. Отряд.
Ой, бігай.
Блядь.
Локвуд, криша, криша, пацани!
Прямо. Ага, понял, сорі.
Об- Обережно! Блядь, Серег.
Я піднімаю його.
Хорош, хорош. Добрав Серегу.
Ну да, він на мене забайтив сюди.
Мені перезарядитись треба. Бля, у мене нуль патронів.
А я там, я там третій бронік лежить.
Ти бачу, бачу. ОСІНЬ на углі справа у тебе, бачу. Брат, разом, разом зіграйся.
На углі справа. О, бачу.
Да, бігає.
От, блядь.
Забудь.
Я піднімуся.
Хорош.
Хорош.
Завис. Ох ти що, я якраз завис ще й.
Нормально.
Там хтось повзає.
То Ваня повзи.
Це я, це я. Підніму мене медик.
Е, жаба у нас ззаді буде. Та я медика твого забрав, щоб підняти.
То Андрюха. Чи ні?
А, точно.
А, жаба там.
Щоб тебе підняти, да, я взяв. Помалу у нас в спину заходять.
Да. Жаба приїхала, да. Давай ангар, може, тоді візьмемо.
Хай Андрюха під'їжджає.
Давайте Андрюху дождемося.
Угу. О, дай о, цей. Що ти береш?
А ну.
Забрав локвуд?
Я взяв чисто сумку для того, щоб був.
Андрюха, куди ти поїхав, Андрюха?
Ага, давай, я по. Андрюх, ми тут.
Андрюха? О, а, то там тіпи вже на
Вони
Вони в будинку, да.
ангарі.
накидають, да.
О, криша, криша.
Advised, nearby operators are requesting teammates.
Ой, а хто так точку гарно дав?
А я й нокнув, тоді дав точку. Але точка не в дерево зацепилась.
М.
Але нібито точка когось нокнула.
Це я локвудом тепер. Ні, точка не нокнула.
На даху?
Да, на даху точкою цим локвудом дав.
А, всередині теж є.
Всередині чую бігають.
О.
О! Отут!
Пішли.
One kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
Хорош.
Ще хтось на другому поверсі ніби є.
Один на самому верху.
Дав станку.
Допит. А, вийшов, поняв.
Що за куди дивна рожева? Та Локвуд, звичайний, звичайний Локвуд.
Так, е, даю
Що
плашки, броня.
Ваншотна байда.
скільки, скинь мінус?
М?
А, я теж можу скинути, в мене взагалі плашок немає. А, зверху.
У мене тільки два ящика, то я кину.
О, ножички в мене баганулись, до речі.
Беріть ще, може комусь ящик треба, в мене їх два.
Блядь, я випадково сейф нажав.
А нічого.
Ultra One, be advised that safe at Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
А я теж скину, бо в мене плашок взагалі немає, типу.
Та ми могли зганяти і так на магаз купитися.
Так.
Так, це вони, по ідеї, на жабі приїхали.
Так, що у нас далі? Да.
Дальше.
Чи вже, до- може, дочекаємо вже сейф тоді?
Погнали.
О, є контракт і є знизу літа...
А, все.
е, вертоліт. Полювання і вертоліт. І в мене багато бабла.
Ну, у мене тридцятка є. А, ага, Марвелька. Я піду наверх, поки ви чекаєте. Подивлюсь, що там продається.
Advanced U A V deployed.
Блін, опять ото саме, блядь.
Targets are up.
<laughs>
Я б твою мать.
Цитадель один.
А.
О, гляньте, вже зайняли ангар. А, ні, це не ангар, це будиночок. Вони, значить, розділились. О, тройка. Вертак забрали.
Ultra One, the safe is open. Secure all contents.
Так, ну що, поїхали кудись.
Та, можна на вертак їхати. Поки вони зберуться в кучу, то ми встигнемо щось там поробити.
Тут бебки продаються, блядь, зато новий ход.
Підбирай нас, Серега.
Та я на другому бакі, на другому, тут палива мало, блядь.
О, гляньте, ще одна команда. Коротше, все їде дві тіми.
Ага. Да.
Ultra One, activity has increased in the area.
На бочках є, типу.
Keep your eyes open.
Один щез, знайшов бронік.
Е, ні, він в вертак сів полетів.
А. А, ми з собою.
Так, у нас потяг.
Вийшов.
А, він, він на евак полетів, на вертаку. А, блін, далі потяг не їде.
Що, йдемо на хан? Що? У нас тут люди є.
Ні, ні, поки тут.
Он он.
Тут.
Вони на магазині так і стоять.
Серега, а ти куди ти?
То на нас?
Та там тіпи в тебе.
Їх троє.
Так, а, а що в мене бронік мучить?
Точно тіпи?
У мене бронік мучить.
А точно.
Да, ти п'ять п'ять.
Нок.
Дав станку.
О, ззаді! Ззаді був, я дивився.
Лежить, лежить за столом.
Угу. Піднімаюсь.
І на, і на дальніх двері хотів.
А ще один піднявся. Там, там всі нокнуті, коротше.
О, забери свій медик.
Угу.
А то я забув скинути.
Корову забрали. А медик так мені не говорив тут типу.
А що, ти з медиком був чи що? <laughs>
А.
Ні, я за Серегу.
Ні, мене все здесь, він не говорить, що не знаю.
А чо не говорив?
Може, перк є. А, ні, у одного стелс.
Без поняття.
Ага, це на мотоциклі лівий тип забрав корову.
Так, на, на кораблі беруть е, цитадель, можемо заняти.
О, да, да. Можемо їхати.
О, постріли прямо там пацани були. Можливо, до нас хтось підходить уже.
Всі є? Андрюха?
У
Чекай, я гляну тут по дорозі.
Та нам Коронік скаже.
А бачиш, тепер не заговорив.
Auto brutal zum anderen Bereich. Äh,
І з ботами, і з типами воював.
So runtergehüpft, oder was?
У мене є дрон.
На самому верху сидять, коротше.
Оп, міна! Допомога!
Ist schon einer hier oben. Achtung, geh da weg von dem Bus.
Пацани, допомога, блядь!
Alter!
One, kill confirmed.
Допи!
Too many of
Блін.
Alex, wo bist denn du?
those will put a bounty contract on your head. Ultra One, a squad mate is down.
Іще!
You are taking effective fire.
Зараз я як мішень бігаю, блін.
Ти проносиш що?
Я кімнати прочекаю.
Stash unlocked. Secure any contents you need.
О, було.
Ну.
Ultra One, deposit cash at dead drop locations to speed up weapon recovery.
Дякую.
Тут дрон є, візьміть, кому треба.
Ну, я патрони заберу. Дрон я заберу. Ну є.
Actual to Ultra One, you're out of time.
Е,
The contract has been...
О.
Снайпа!
Снайпа.
Тут. На горці, да? Да.
Ultra One, activity is increasing near your location.
Ага.
Stay alert.
А ні, на будинках там десь.
Чекайте.
Да, у Саїді на будинку, ну, там, біля води.
Ага, да, да, да.
Бачу. Нібито відьма.
Тут штучка бот.
Так.
О.
Що, їдемо туди може?
А що, та підходимо, машину берем та й.
Да. У мене два-три, три рази відкисло. <laughs> На свічках дають мінометний удар. І я зверху бігає.
О, світить. Давай під будинок до них прям.
Я даю дрон.
Давай, дрон, а ми з дроном залітаємо. Підстріляйте дроном, бо.
А, ну, конечно, поки лізу, боти зараз нокнуть.
Бот зіб'є дрона.
Да. У мене!
Оце цього я нокав.
Лапить може. Ну, все.
Куди він впав?
А, та вон він здався,
А он
Рикошет.
зразу.
вийшов, він вийшов.
А кого? Когось рикошет кікнув, бачите?
Он сумка.
О, ферму.
Угу. Та ти що, не що таке буває? <laughs>
Ага.
Фіер. Фіер. Що знайомий фіер, це є плантех, типу. А, то фіер. Так, ну Назаєва зняв наш жидов.
Я думаю, на заї в куполі сидять.
Да, якщо, якщо рикошет, це, блин.
Це гарно.
Ну, ладно, машина є.
Що, на заю?
Та прочекаємо. На свічках там заміс був, я думаю, там ще свічки, типу. Там на катомі свічки.
Десь я бачу полювання, а де?
А вот.
Давайте будівлю цю.
Yeah.
Full team каже.
Hostile U A V active.
Ага, тут труп лежить, чувака.
А, це боти приїхали.
Ось.
Dă-mi push.
Наверху забрав.
Okay, bro.
All Ultra, be advised, killing operators will
Окей, бро, каже.
<laughs>
bounty target.
<laughs> Нормально.
Ще! Єбать. Ти що? О, ми цих всіх сьогодні забрали.
М.
Да, у них не густо, не плашок.
О, на свічках цього. Бебка.
Вийшов.
А, ваншотні, всі діла, все як має бути.
Я тут ще бачив лівого трупа. Ага, він теж вийшов. Ладно, давайте тоді далі. Бо боти прийшли.
Так спрягаємо в сторону свічок.
О, точно, точно. Можна пригнути.
<laughs> Як вони ричать, коли Локвуд чують.
Да-да-да, він там.
Да. Хоча я йому попав і не, і не нокнув його.
Ну, бо він без бронебійних.
Ого, так, попадати вроді він нокає, да?
Ні, ну все рівно. Там, якщо, якщо в голову, да.
О, знизу щось по нам стріляло, ні?
Він? А от, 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 яка десь. А, бачу.
Бо мені снайпер.
Під нами.
Ultra One, that's a denied area. Enemy presence will be high.
Розбив.
Ultra One, a squad mate is are taking effective fire.
Блін, хорошо, то я там.
Пацани, ви що? Ви всередині?
One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Ми на вулиці.
Єбать! Охуєть, що мені дали? Пацани, у мене тут ще.
Ти де?
Я на другій стороні.
А, понял, біжимо.
Бля, снайпа що зверху.
Теж Локвуд, походу. Отут був.
А, є. Блін, не попав ножик.
Хорош.
Отряд.
Висотка не бачу.
О, висотка, висотка прилетіла.
Десь. Отут.
А, ну через те й не видно, мабуть. А ці що виходять, не виходять?
Ні, не виходить.
Ні.
Не бачу на висоті, може нижче.
Треба тоді забра... забрати ці броніки.
А, бачу, бачу.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Висотка, да?
Да-да-да, отут на центрі прям.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
Ага.
Stay sharp.
А, лук.
Тоже з локу дав мені так гарно.
Добре.
Отут був.
А, то бронік забрав. Да.
У мене якийсь баг, мене показує, що там хтось нокнутий лежить з наших мертвий.
А.
У мене теж.
Розбив. М'ясо.
Він спригнув.
Да, да, впав вниз.
Да, він упав щось. Треба підходити. Або почекай під, підходити.
Блін, дрона дав. П'ять тої самої.
Він дрона дав?
Ні, я дав.
А.
Справа постріли. Ось отут.
Тут якийсь справа, да-да-да.
Мене бот стріляє десь. Воно вбийте бота там.
А я його не вб'ю, він по тобі стріляє з цитаделі.
О, ну, понял. Все добре. Вижив вже добре. Исполнители. <laughs> На кораблях бебку дали, ми звідси приїхали.
Цей так і лежить, вони лежать.
Так, я пробую баганути зіпку. Залітаю.
Ой, то був без бага.
Actual to Ultra One, winds are picking up in the A O.
Чисто.
Та да, він втік десь.
Advise you get to extraction before radiation moves in.
Він спригував десь сюди в термінал, напевно.
Може він пішов піднімати своїх?
Ні.
Я тільки одного тут бачу.
Може бути, я бронік забрав, там одного викинув.
І я забрав іншого.
А, там Андрю... Андрюха, ага, ви тут, там, добре.
А і тут не. Тут три тіпочка лежать.
Так.
А ще постріли десь тут були, типу, як ми летіли.
Різниця є?
О, я бебку дам іду.
Ultra One, your squad is separated.
<laughs> Я теж локи заричати починаю.
Suggest you stick together.
А різниця в патрон? Ну, я не знаю, чесно. <laughs> Поки що я не зрозумів. Треба трохи побігати з ним.
Тоже Локвуд тут валяється.
Тут якась електричка.
Ultra One, this is actual. U A V is established orbit.
Вона стояла там хвилину тому.
Ну він може бути в невидимці, цей тіп, бо вони залутані всі були.
Да-да, от тут типа був медик і невидимка рюкзак. Точно.
Піднімає.
О.
Блять, втік.
Полетіли, Серег.
Я полетів контракт брати ці. Пес.
А підняв чи не підняв? Не підняв.
Ні, не підняв.
Ні, не підняв. Куди побіг?
Ну, в цю сторону біг. Десь тут може сидіти. Може в вантажівці. Ні, не.
Він, здається, всередину зайшов, якщо тут двері якісь є.
Он він, он він.
Тут, тут закрито.
Пана.
Хорош.
Ultra One, killing operators will put a contract on your head. Engage at your
Я на,
О, це він, да.
discretion.
З накатомі тип.
на, на останньому патроні забрав.
Ultra One, this is actual. Your intel confirms an enemy team has acquired high-value loot.
О, евак.
Leave the task and securing it.
Так, нормально.
Це буде евак.
Е, якщо тут, тут є ці червоні аптеки.
Locations are marked on your tac map.
Та ні, не треба.
Я б одну забрав.
Глянь, бот нажав, ухилився.
Я скину плашки, бо нема.
А це електричка що, що вона тут була?
На, віддав, віддав не віддав.
Іду гляну, чи є там бато...
Можеш мої забрати.
ті заряди, чи є.
Так, я взяв нову, Ваня.
Я невидимку викидаю.
А, да? Ладно, тут у мене вже.
Я ще скину тоді БКшку.
сорок метрів.
А, все, понял. Сорі, виконав. Так, хант.
І другий. Ні, то, мабуть, бот.
Двойка, двойку бачу там.
Да-да, бігає, бігає на заправці.
Ultra One, nice work. All contract targets E K I A. You earned your payment.
А ви що, бистрі, ребята.
Да?
Ultra One, your last deployment was a success.
Все, да?
Keep it up to earn more perks.
Я опять дрона дав, ну, сука.
<laughs> Тобі нема на дрони в руки давати.
Та нічого не бебки, не дрони, блін, це тройка, блін. Треба перебіндити кнопку.
Тобі треба точки давати.
А не виходить.
А у мене хтось топає.
Вийшов, вийшов. О, МБ-ку взяв.
Там ботів тебе багато, блін.
О, в нього рюкзак цей.
Да, це бот.
Ага, я
Ну,
Юрний.
заберу.
Ну, це, навірно, все, треба йти. Ага. Або так, да.
О.
Я дивився вчора черговий ролик, тут, правда, америкоси.
Ultra One, extraction is inbound at this time.
Там, типа, серйозно гуляють ті маски. По, по
Ну
Та ти
три
що робить?
бачив,
штуки на
One, Dino four is
ми вчора на стрімі дві знайшли
ходять.
We're erasing radiation.
відразу.
А де ви маски ці знайшли?
А?
Їх ж давно забрали.
Да, маски ці. У тіпа дві маски були в гатижаку.
Бля.
Ніхера.
Ну. Ми на цей, на катомі залізли, забрали тіпа, в нього два, дві маски.
Треба було забрати, вони стріляють.
Е, свою снайпу викинув, якщо хтось хоче, може взяти.
Та ми забрали через кощей, вийшли, але ми їх не зберігали, типу, просто вийшли та і все, спалили їх.
Ні. А, я це бачу, я бачу на стрімі.
Е, візьміть. Візьміть бабло, бо в
Ну.
Personnel secure.
мене пропаде.
We're R T B at this time.
Так, в мене вже. Ніхера.
Та мені теж не треба ці.
Та будеш на наступну катку мати, чувак.
Сто кусків.
чотири три, я вирівняв трошки більше.
Так ш...
<laughs>
Так що це його.
вісім, один.
О, завданьку зробили. Так що маски попадаються, да.
Мені навіть попробувати, як воно працює.
Шість. А що, що як воно ще працює? Бо Влад не хотів признаватися.
чотири.
Чотири.
шість, чотири, десять, вісім, вісімнадцять, чотири, двадцять два.
Нормально.